Всім привіт! Ми завершуємо проходження саксонської кампанії «Оточені вогнем». На цей раз знову у нас остання місія «Неприступна фортеця». Е, ворожа армія перевищує наші сили. Ви повинні підготувати захист і залучити нових солдатів. Якщо шведські війська вторгнуться, вам може допомогти російський корпус генерала Рєпіна. За допомогою артилерії ви зможете руйнувати ворожі опорні пункти, як кар... картко, як карткові будинки. Що ж, починаємо. Так, місія у нас запустилася. До речі, я щось з опису подумав, що це якась не та місія, пропустив. Ну добре. Але все ж це та, яку я пам'ятав. Добре, саксонська армія продовжує похід на Швецію. Ваш загін підійшов до шведського кордону. Вам доведеться битися зі шведською армією, яка кількісно перевищує вашу. Ну, у нас є артилерія. Ну, до речі, взагалі непогані війська. У нас сімдесят сім гвардійських кавалеристів. Що у нас є? сто сорок два, сто сорок чотири мушкетера, драгуна, тьфу ти, гренадера, ну і стільки ж мушкетерів. До речі, яка вони сила пострілу? Ну, так штик сильніший. Добре, підтягуємося. Добре, давайте священника тягнемо. Котимо гармати. О, тут от якраз цей загін. Тобто якраз зараз він нас запалить і буде тікати. Можете взагалі не старатися, нічого не робити. Е, у вас все одно нічого не вийде, сам пробував розстрілювати їх гармати. О. Так, що це, походу, не то повідомлення. З південного сходу наближається загін росіян. Союзники вам будуть у пригоді. Чесно, вони такі союзники, що ну. О, якраз оце повідомлення. Так. Вас помітив, помітив прикордонник, е, будьте обережні, тепер люди у фортеці знають про ваше наближення. Розстрілював їх артилерію, як тільки можна, тратив на то купу часу, нічого не помогло. Ну, росіяни, чесно, нам не дуже поможуть, там, ну, сто п'ятдесят шість пікінерів, один стріл... стрілецький полк, не знаю. Давайте хоча б, може, піку зорганізовуємо. Давайте піку організуємо хоча б трохи. І одна гармата ще їхня тут, ну, сміх і гріх, кажуть. Тобто оце, оце, оце сила. Так, от трохи буде так незручно зараз. Доведеться розриватися на кілька фронтів.
Добре, давайте продовжуємо, йдемо. Так, потроху підходимо. Так, якщо я помиляюся, тут щось зараз має вискочити на нас. Ні, не має. Чому це? Я точно пам'ятаю, що тут має бути підвох. Отут гренадери, давайте їх потроху будемо косити. Так, і тут у нас, а тут у нас мушкетери. Добре, котом, гармата. Всіх підтягуємо. Так, давайте на всякий випадок ми їх трохи всіх назад відтягнемо. О, якраз гармата вже заагрилась. Я одну гаубицю вже втратив. Ну, менше з цим, що зробиш. На війні не без убитків. Кімната фартовий. Давайте ви вже так біжіть. Блін. Та ви. Іди в баню. Не так кавалеристів шкода, тих тяжких гвардійців. Давайте сюди улетіть. Та ви! Що ви так, бляха?
Добре, давайте по одному. Так. Що там? Шведський кордон прямо попереду. Понятно, що шведський кордон прямо попереду. Що, до речі, у нас тут? Ох ти ж йо! Звертаємося. Все поклали. Так, вроді всіх так перекромсали. Так, що у нас тут взагалі росіяни? Що тут? Люди росіяни так довго все якось йде в нас тут. Давайте, а не вистачає гармати, щоб сформувати. Добре, давайте. Лупіть.
Ясно, починається. Я не можу попасти просто по тій кучці, що тут у нас. Ну, лупіть далі. Давайте краще отак відберемо гвардійців. І гвардійців на них кинемо. Я просто пам'ятаю, що тут на нас має зараз напасти пароми. Як припливуть пароми і висадять десант. Це я пам'ятаю. А де пароми? Давайте село тут захопимо поки що, доки можна. Так, ну щось поки що в нас вони не йдуть. Не спішать. Добре, давайте потроху підтягуватись тоді. О, ще йдуть шведи. Все? Скінчилося чи є ще? Так, ну ті щось трохи луплять туди. Добре, давайте всього відправимо. Так, де у нас тут священник був? Не стріляти.
Непогано, шведи напали. Ще йдуть. Що вас так тут багато? Ну, нормально, в принципі, правда, своїх картечів ще поклали нормально. О, сер, шведські пароми. Щось як так поняв, пливуть, так? Точно прикладаю. Сер, з флангів прибули шведські пароми з підкріпленням. О, якраз прибули шведські підкріпа. Добре, давайте поки що назад вишукуємо. Ні, ні, ви стійте тут. Так на картечі гарно всіх спіймали. І на всякий випадок не стріляти. Ну, так, підкріпу, в принципі, ми тут забороли. А у нас тут ще є трохи. Ну, є ще трохи гвардійців, можна кинути або добили. Ну то, наприклад, паром уже все пустий, якщо що там, да? Так, добре, давайте поки що віддаємо наказ не стріляти. Цю всю орду підкотуємо. Трохи теж не підходять. Давайте не стріляти. Блін, тупанув. О, тут у нас ще є пікінера. Добре, давайте потроху гренадерів відстрілювати. Подивимося, чи піде той. Ну, він мусить піти.
Чисто сконцентрованим ударом будемо бити. У російського стрільця дальність пострілу там ніби чи не найменша в ігрі, чи одна з найменших, не пам'ятаю. Ну, серед юнітів ближнього бою. Дальнього, точніше. Так, давайте гаубиці може попробуємо. Гаубиці влупити. В смислі? Що ви тут ще робите? Я своя картежі всі майже всі випустили. Ну, але ворога теж щось робить. А де вони взялися? Я щось думав, що то вже все. Добре, відступаємо. А, тепер ясно, вони просто не достають через висоту. В смислі, а куди піка пішла? Тут ж була піка, я пам'ятаю чітко. Не могла вона все загинути. Так, давайте поки що тримати позиції всім дамо. Тут де одна наша гармата все правильно стоїть. М, де погнали.
Добре, давайте продовжуємо зачистку. Але пішли все. Скасовуємо. Давайте попробуємо зараз їх на картечі спіймати. Ні, то що? Їдь. Все, всіх перебили. Та що є? А тут. Тут ранті по нашим б'є. Добре, попробуємо тут вот зараз так збоку, акуратно підповзти. Гаубиця все ж має дуже сильний урон. Добре, давай, лупи. А, де пікінери, то ще трохи почали спавнити. Давайте по повному загін тим останніми відбитками. Так, ту казарму розбили. Тепер ти просто накидав сюди.
Так, щось гармату тут трохи б'є. Добре, давайте лупіть по казармам, щоб ще не заспавнилося. Ти лупи по башті, а не де попало. Добре, давайте гренадером швиденько роздовбаємо стінку, ворота. Так, давайте розформуємо стрій. О, так зразу почали. Так, це чисто по карті. Так, тут добивають. Ну як луплять. Добивають, б'ють, точніше. Нічого собі ви гранату гарно кинули. Добре, давайте вітязі візьмемо. А тут що в нас є?
Все, зараз там взірветься. Давайте добивайте ту останню башту. Так, тепер ви йдіть сюди. Ти сюди. Пробуй тако якось не кинути. Збоку. Все, всі разом забороли. Тепер давайте чисто вітязів тут важка кавалерія відкинемо. Візьмемо такий більш ціліший полк. Все, така легонька місія, передостання в саксонській кампанії. Що ж, яка буде наступна кампанія, не знатиму. Подивлюся, в принципі, які ще є кампанії. Під прапорами Фрідріха, австрійська кампанія, забув, як вона називається. І ще той великий бей. Тобто є ще три кампанії, якщо я правильно порахував. Ну, на цьому побачимо, що ви побачите, яка буде наступна кампанія, я теж. Напевно, що великий бей поки що за нього братися не буду. З мене поки що з ним не дуже приємні спогади. Так. Так, ви перемогли, шведи здалися. Що ж. Все, остання кампанія, місія саксонської кампанії. На цьому все. Всім па-па, підписуйтесь на канал і ставте.